В чому наша сила? Ну, віру в перемогу, в наших хлопців зі всіх Збройні сили, прикордонники, Нацгвардія. Наші хлопці боронять, і ми не маємо права з них не віруватися. Діти також моя сила, сім'я моя сила. Нема як здаватися, потрібно вірити.
Відкрили в собі нові захоплення і займаємося ними. Малювання, читання і бажано позитивні моменти читати.
Наша сила в дітях, наша сила в майбутньому. І потрібно триматися, бо надіятись на краще, на перемогу.
Нас тут не літає, не стріляє, немає чого жалуватися. А далі будемо бачити. Надіємося на швидку перемогу.
Віримо в військових, так, віримо. Якби не було військових, то вже би тут були б ті орки. І все, що було б далі? Були б під ними.
Сила дає сім'я, маленька дитина, мене доньці 5 років. Хочеться раді неї старатись, працювати, хочеться, щоб вона жила в своїй країні. А якщо ми не будемо працювати, не будемо вірити, не будемо старатися, то нас нічого хорошого не чекає. Ми повинні мати віру, мати надію, наші хлопці нас захищають, і ми повинні робити все, щоб їм там було легше, і не показувати те, що нам тут чимось погано, чи там ми втратили віру чи силу. Якщо ми тут втратимо, то що говорити за них там?
У мене чоловік служить. Я чекаю його, дуже переживаю за нього. І так і переживаю це все.
Він не дає вам здаватися,
Да. Я не даю йому здаватися, він не дає мені здаватися.
Якби не наші хлопці, мені здається, ніхто би не витримав і не продовжував своє життя далі в такому самому ритмі. Тобто, ну, якби не вони, то б вже й не було б нічого, мені здається.
Вони там воюють, а ми будемо допомагати своїй сторони, як зможемо.
Сітки допомагаємо робити і посилаємо хлопцям.
Ну, тільки віра в нашу молодь і в наше майбутнє.
Діти в основному надають сил, блін, раді них живемо.
Десь буває, звісно, важко, але вони там боронять нас, віддають своє життя, і наша віра – це, напевно, найбільше, що ми можемо їм дати, бо підтримувати потрібно, донатити, вірити в них, тому що зневірюватись немає як. Тому що якщо вони знають, що ми в них віримо, то і в них набувається ще більше сили.
Наша сила в тім, що ми чекаємо перемоги. Дай Бог перемоги, а тоді можна буде про щось говорити. А на сьогоднішній день тільки думаємо, кріпимося і чекаємо наших хлопців з війни.
Да, щоб всі дітки поверталися додому живі й здорові. І нам тоді буде легше.